Добрий день, колеги! В ефірі рубрика «Помічник бухгалтера» і з вами я, Надія Цой, аналітик-методист програмного забезпечення лінійки BAS компанії Sillanium. Сьогодні досить коротенька тема, як в програмі побачити, чи отриманий оригінал документу. Я вам покажу, як ми це реалізували в нашій управлінській базі BAS КУП, а згодом покажу, як це реалізувати в BAS Бухгалтерія чи BAS Бухгалтерія КОРП. Перед вами список документів, актів і реалізації товарів та послуг в програмі BAS КУП. Нас цікавить ряд додаткових реквізитів, котрі справа. Дивіться, у нас тут є оригінал, статус відправки, спосіб доставки, дата відправки, відправити по ЕДО. Це все додаткові реквізити, які ми додавали самі. Є ряд додаткових реквізитів, котрими користуються менеджери, є ряд додаткових реквізитів, котрі е, важливі для нашого бухгалтера. Отже, для бухгалтера у нас є реквізити оригінал, спосіб доставки і відправити по ЕДО. Саме за цими реквізитами вона розуміє, що їй робити з цими документами і чи взагалі їй щось робити з цими документами. Якщо вона бачить в колонці «Відправити по ЕДО» відмітку «так», значить вона має розуміти, яким же все ж таки сервісом їй відправити цей документ. Вона дивиться в колонку «Спосіб доставки» і бачить, це ЕДО Фредо, документ, чи ЕДО там вчасно, чи через медок, в залежності від того, як захотів наш клієнт. І далі, коли вона вже отримує від клієнта оригінал, неважливо в паперовому вигляді чи в електронному вигляді, вона ставить відмітку в колонці «Оригінал». Ще крім того, що вона ставить відмітку «Оригінал», вона ще і електронні документи підв'язує до самого документу в базі. Це для того, щоб була інформація про цей документ. Це так виглядає у нас список документів в управлінській базі. Давайте я вам зараз швиденько покажу, як це можна зробити в бухгалтерській базі. Йдемо в меню «Адміністрування», Додаткові відомості. І давайте зробимо декілька додаткових реквізитів для документу «Реалізація товарів і послуг». Додати нове і назвемо знову ж оригінал, так і назвемо.
Оригінал. Виберемо так чи ні. Для цього виберемо значення булєва, тип даних. І вже по цьому значенню система буде розуміти або так, або ні. І далі, і ще давайте ще один додамо реквізит, той же статус відправки. І тут уже залишимо тип значення, додаткове значення. Запишемо і присвоїмо якісь значення. Створити Фредодокмен, наприклад, Едо Фредодокмен. І друге значення, звичне для вас, Едо вчасно. Все, значення ми записали, записуємо наш реквізит додатковий. І давайте перейдемо в наш список документів реалізація. І тепер нам треба зрозуміти, яким чином нам вивести ці реквізити. Йдемо ще, змінити форму, посилання, додати поля. І дивіться, наші два додані реквізити. Якщо ви додасте там три, чотири, ви їх всі вибираєте і ок. І дивіться, у нас вже є, появилися дві колонки. Як нам проставити потрібне значення? Ну, давайте я ставлю якийсь документ. Бачите, от зліва у мене вверху є такий прямокутничок, додаткові відомості. Я натискаю сюди, і в мене, дивіться, тут є, наприклад, оригінал. Так, я отримала оригінал, і я його отримала через Фредодокмен. Все, записати і закриваю. Для того, щоб побачити тут значення, мені треба оновити форму. І дивіться. Тепер я буду розуміти, як бухгалтер, що в мене з цим документом, на якому він етапі. Тобто я можу додати для себе, для зручності, абсолютно скільки завгодно тих реквізитів. Головне, щоб вони в мене поміщалися, і я потім розуміла, що за що відповідає. Все, дякую за увагу. Мирного нам неба і до наступної зустрічі!